Який подарунок ви не очікуєте, але отримаєте? Що скажуть карти, слухайте уважно, все збудеться. Новий будинок, ключі від нового будинку. Щастя в цьому – це очі... неочікуваний подарунок. Ключі від нового будинку. Це наче вам, е, як і кольцо на пальці, хтось дуже думає про вас. Доля про вас піклується. Тут чоловік іде у вашу долю. Терпляче чекає на вас. Ви його не бачите зараз поки що, але його серце уже знає ваше серце. Це станеться дуже несподівано. Ви зараз проходите трансформацію, вам здається, нічого не відбувається в вашому житті. І спалахне вогонь, спалахне вогонь, мрії почнуть збуватися. Тут не тільки будинок, це ви господиня цього будинку. Ви господиня, зараз у вас дуже такий неспокій. Людина йде в ваше життя, яка принесе вам спокій. Вас чекають великі переміни. Ви королева.